Вибачте, що я так довго не знімала відео.
Якщо вам нудно, не переживайте. Ви попали до правильної людини. Я просто розкажу вам, як розвіяти нудьгу і як стати веселими.
Читаємо та розвиваємось.
Боже.
Станьмо кулінарами.
Моя ненька забороняла мені грати з їжею. Ець. Бачите, цей процес схожий на читання. Так і має бути, так і задумано. Невже я реально архітектор?
Пориньмо у світ фантазій.
О, привіт.
Ловімо дзен.
Да.
І знову фентезі чи фантазії. Ах, пух. Торкнемось потойбіччя.
Страшно.
Зробімо неможливе.
Ну, якщо прям дуже нудно, можна й навчитись літати. Все, це були всі розроблені механіки вчених. Ви думаєте, це я придумала? Це все розроблено вченими. Ви не думайте.
А чого в тебе голова мокра?
Хто тут?